Дня, Олександр.
Доброго дня.
Наш замовник. Встановили сонячну систему на 8 кВт потужності цим літом, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, свій відгук. Все влаштовує, все вам подобається?
Так, время доставки швидко було зроблено. Настройка і підключення виконано в короткі терміни і качественно.
Добре. А скажіть, у вас ще ж не було блекаутів, тобто, ну а так взагалі станція працює у вас на 100%.
Да, я скільки дивився, да, пробував підключати, то в принципі видає з 10 годин, ну, ранку і десь до 3-4 години, десь в районах 3,5, ну, до 4 кВт.
Десь так. Це
Мощності, да, це хватає мені повністю на всю квартиру, ще й, ну, лишня є, як то кажеться.
так, зрозуміло. Як ви знайшли компанію VIYAN?
Ну, знайшов через інтернет.
І порекомендували нашу компанію, да?
Да, порекомендували, передзвонив, да, созвонився, проконсультувався, розказали, що до чого, по-бистрому приїхали і заключили договор і встановили дане оборудовання, яким користуємося.
Ви задоволені, все нормально.
Да, задоволений як і виконаним качеством виконаних робіт, і роботою самого оборудовання. Так що велике спасибі компанії.
Дякую, дякую вам за відгук. А, все, от.